Говори. Ну, на память.
Больше дайте руки передать шоколадку или
Уже Катя.
Хорошо.
Да сейчас поймаешь.
По-моему, у нее проблема подойти до бабушки.
Да я подойти не могу.
Забрать
А сейчас она их, наверное, положит сейчас.
Парижского салона.
Здорово, Паша, что пришел.
Я ж хотел, что
Как там? Хорошо.
Добрий вечір всім, хто прийшов сьогодні до нас в галерею, яка відкриває останню виставку в цьому році. Виставка, яка нам дійсно нагадує, що таки рік закінчується, а свята наближаються. Ну, що можна сказати, що я от Каті вчора сказав, що наскільки ми раді, що саме такою виставкою ми завершуємо рік. Виставкою, яка нам піднімає настрій після такої, бо наближається Новий рік, і Різдво, і виставка, яка має назву «Календар», тема якої пов'язана з обрядовістю, зі святами національними, релігійними святами України. Ну, кращої виставки, я вже не кажу про якість живопису і цей барокову стихію, ну краще для завершення року просто немає.
Молодий автор Катерина Косьяненко, який, можна сказати, нещодавно починає свій творчий шлях, але вже має дуже значні успіхи. Ну, тільки можна сказати, гран-прі на осінньому салоні в Парижі. Ну, не дуже багато, скажімо, м'яко кажучи, художників, які отримують такий приз в Парижі. Тобто можна, я думаю, пишатися і нашою молоддю, яка зростає, і школою, яка виховує цю молодь, ну і країною, звичайно. Так що, як сказала би дуже відома людина в нашій країні, любі друзі, не все так погано в нашому домі. Так що, Катерина, я дуже вітаю з виставкою. Вона, наскільки я зрозумів, четверта в кар'єрі. Я бажаю багато виставок попереду, дуже цікавих запрошень і взагалі творчої роботи, яка просто давала би задоволення. Так що щастя тобі.
Дякую.
Вітаю від всіх нас.
Спасибо.
Ну, а, мабуть, від Київської спілки художників, скажуть керівники спілки. Олексій Роготченко, кандидат мистецтва.
Любі друзі, вітаю вас у цей шалено гарний день. Ну просто божественний. Відкривається третя виставка сьогодні. Це щастя і радість для всіх тих, хто живе і опікується мистецтвом. Але хочу сказати ось що. Учень тоді, коли є вчитель. І ми сьогодні все зробимо навпаки. Тому що в цих роботах я бачу юного Гуріна, я бачу Стороженка, я бачу творчу особистість. І ми сьогодні зробимо не так, як завжди. Хай вчителі відкриють виставку талановитої учениці, а ми вже будемо, як ваші слуги, на закінчення. Я хочу, щоб сказав Василь Іванович спочатку і Микола Стороженко пізніше.
Дякую. Ну, шановні друзі, <clears throat> от я, знаєте, що, не знаю, що почати, а от я, от бачите, от за Катечкою оця робота. Чудо висить перед вами. Оце чудо було в Парижі. Поїхало воно в Париж, тобто два чуда, і вона, і картина. Поїхала в Париж. От уявіть собі, там щось гранди кричать, тому премія 25, тому 30, тому 17, тому друга. І Катя сидить там, оце уявіть собі картину, сидить бідолага. Що ж це виходить?
Мені не дали.
Приїхала і нічого не отримала. І потім, а перша гран-прі Катерина Косьяненко. От так було. І вона бідолашка, я не знаю, що з нею було. От уявіть собі, з такою красунею.
Отак почалася, так би, її, я не скажу, що це маленька слава. Це дійсно, це слава, друзі. І ви знаєте, треба радіти нам, поки ми живі, всі живі на цій землі прекрасній, треба при житті, от як тільки полетів птах красивий, правда? Ні в якому разі не підрізати йому крила. Навпаки, все робить, щоб він летів по землі. Ну це чудо, друзі, що ми зараз присутні. Це всесвітнє чудо, це не київське чудо, це не українське чудо, це чудо всесвітнє, друзі. Я думаю, ну нема такої от Каті Касян ніде більше в світі. Ніде. Тільки у нас в Києві, у нас на Україні. Я скажу, що не можу не згадати от те, що ми бачимо, що починалась слава Катіна з диплома, з тінів забутих предків. І вчилася вона, друзі, у геніального Данила Даниловича Лідера на театральному відділенні. Ну, ви знаєте, хто не знає, почитайте, хто такий був Лідер, друзі. Це явище було. Не до кінця його оцінили, все одно при житті не до кінця. Йому важко було. Чи тому, що він лідер дійсно попереду, чи просто тому, що важко людині було. Але, друзі, те, що він дав своїм учням, і те, що ми побачили Катю на захисті, що вона мовою живопису, ну, «Тіні забутих предків», геніальний твір, правда? Параджанов, Ільєнко, от, це геніально, це весь світ знає про цю геніальність. Але Катя створила, я скажу вам, потрясаюче мовою фарби, мовою колорита, мовою пластики, мовою оцього нашого мови образотворчої. Отак вона, і коли ми побачили цей твір, от Коля, мій дорогенький друг Стороженко, не дасть збрехати. Ми коли побачили, і ми сказали, що вона повинна бути в аспірантурі. Повинна ця людина, ще хай їй держава 3 роки допоможе, хай вона творить оці 3 роки, бо ми знаємо, як зараз молоді важко. Куди вона, бідолага, кому потрібна? Кому вона? Вона ж нікому не потрібна зараз, ви самі знаєте. Але от таких талантів треба підтримати. Ми підтримали. За цей час, друзі, вона створила Це частина того, що ми бачимо, друзі. Вона виграла гран-при президентський. Це теж допомога Міністерства культури. Вона захистила блискуче аспірантуру. І ми зараз, от, такі як Микола Стороженко, я впевнений, і думає, ну як би ще, щоб ще, ну що би ще зробити, щоб ще їй чимось допомогти. І я зараз те, що ми з ним домовились, я секрет цей не скажу вам, а передам слово засекречене Миколі Андрійовичу. Хай він продовжить. Дякую.
Спасибі, Василь. Шановні друзі, якось так, ви знаєте, в житті ми не одинокі йдемо, а завжди нас хтось супроводжує, обов'язково. І тут уже Василь Іванович казав, і Олексій говорив про те, що є учителі, що ми пріоритет віддаємо все-таки лідеру Данилу Даниловичу. Немає його назад. Ми часто, я би міг багато говорити за нього, як ми сиділи на бугру, отам за академією нашою, там є такий бугор, видно там, значить, дитинець там видно, і говорили, завжди він говорив про мистецтво, завжди. І особливо його була теорія конфлікт у образотворчому мистецтві форми. Конфлікт форми. Він говорить, без конфлікту немає драми, немає сюжету, немає площина мертва без цього конфлікту. Тому те, що Катя була в нього, це той супровід. А далі ми супроводжуємо з Василем Івановичем вже її. От Василь Іванович Гурін, ну і я, дійсно, ми супроводжуємо, як ангели ті, починаючи від дипломної роботи, де ми також виступали, говорили, підтримували, захоплювалися безмірно тією кількістю робіт, найперше, що було на тих стінах, адже, пригадуєш, Василь, все було завішено у неї, все було завішено. Ось аспірантура і так далі. Я не знаю, чи в кінці мені сказати, чи коли. Коли ти сам.
Та кажи вже.
Чи зараз?
То всі вже хочуть почути.
Ні, я хочу, щоб вони ще терпець трошки, нехай уривають терпець. Я хочу все-таки сказати, ну завжди мене цікавить і потрясає те, як художник, і чому він художник, і чому він наділений якоюсь здатністю безкоштовно не бути заангажованим на будь-чому, на будь-чому.
А він не може для того, щоб не висловити, не виговоритись, не сказати, не проспівати, не дати людям безкоштовно, за ніщо. Оце мене дуже дивило, звідки це все? А потім я вичитав одну із філософії, що, бачите, було ж творіння. Так. Творіння для людей, воно таємниця. Так оцю таємницю, вищу таємницю Творця передано художнику. Він якби от посланець якийсь такий на цю землю, щоб саме він відтворював через що. Тому що ото Дарвін, то таке, Дарвін, то Дарвін. А ми всі дичавіємо, навпаки. Антидарвінство зараз іде настрій. А художник рятує, щоб ми досить дійсно зовсім не здичавіли. Іменно художник через цю красу. І подивіться, як до нього ставлення яке. Не зовсім. Для високого мистецтва. Якщо мистецтво ділиться на нижче, середнє і високе, то зараз панує мистецтво, по суті, нижче, на підмостках. От послухайте, що на естрадах, от хто, які, не буду, я десь нарахував десь біля 15 груп так званих.
Найнижче.
Їм слово, їм слово. А високе мистецтво, а це і театр високий, класичний театр. Це мене дуже, того ж Солов'яненка не стало, чого, не просто так. Отже, високе мистецтво надано художнику, і от ми сьогодні, слава Богу, ми маємо перед собою високе мистецтво. Це вище мистецтво. І тому ми, так і я, наприклад, прийшов тільки тому сюди, що це високе мистецтво. Дуже важко вирвати взагалі, але до Каті, до її мистецтва треба дійсно, щоб тут всі були. Коли я виривався зараз із президії, була ще президія академії, тієї академії, мені Чебикін доручив. Хоча він зараз просив, щоб він тут був би також, Катю, був би, сам Чебикін був. Але якраз виставка відкривається кримчан, і він якраз пішов туди, вони всі пішли на кримську виставку, там Сухоруких і так далі. Але просив передати вітання своє, і була розмова така. Але ця розмова була ініційована все-таки Василем Івановичем. Це було позавчора.
І Микола Андрійовича.
Разом, разом. Значить, я думаю, значить, ініційовано в тому плані, що ця виставка, цей автор, ці твори, її доробки на цьому молодому, щоб були виставлені на срібну медаль Академії мистецтв України. І сьогодні, я говорю, що викину сьогодні, і всі вже погодились, що вона буде висунута на цю медаль. Тільки треба для, зараз два каталоги треба,
Ну, цілуй.
Не віриш, да?
Катю, два каталоги треба буде взяти, представити для архіву і для президії. І це буде розглядатись, видно, на сесії там. Ми там будемо, ми підтримаємо. Тому що якраз от Василь...
Давай підтримаємо.
Оце, між іншим, я буду доповідати на президії, тому що повинно там по статуту треба, значить, якась там, ну, ініціатива. Ми можемо, допустимо, від нашого відділення, тільки це не плутайте із академією навчальної, це та друга академія. Там, де всякі такі, от, знаєте, <laughs> всякі такі.
Там, де академія.
О, там прийдеться, ми будемо там доповідати, і від вашого імені, от такого прекрасного колективу, який тут зібрався, ми скажемо, що є одноголосна, одностайна підтримка прекрасному художнику.
Ніхто не проти, друзі.
Чи є проти, друзі?
А може золоту?
Против, золотую.
О, золоту. На жаль, золоті медалі, було претензії, що роздали всі золоті медалі. <laughs> От хороше питання, кому?
Ну, платиновую давай.
Ну, непогані художники.
Кущ отримав, кущ.
Ну, Кущ, наприклад, отримав, да, там їх обмежена кількість.
А чого ж не поганім золоти, а прекрасним срібний?
Вот. Але срібло це перша ступінь до
От чого так?
Це судьба.
золотої.
Ні, ну це правильно.
От перша ступінь до золотої.
І спілка підтримує обов'язково документом, якщо треба.
Да, і спілка це підтримує, і спілка.
Це все, дай Бог, щоб так було.
Шановні друзі, ми з Василем Івановичем будемо абсолютно підтримувати якраз от він мені дуже зайшов, як сказав, от дивіться, взмах крил, оце прекрасно, взмах крил. Треба дійсно молодих підтримати, не давати тим, хто вже має давно всякі заслуги. А будемо підтримувати, у нас є вже ціла програма, і дійсно будемо підтримати молодь.
Это брать.
Щодо цих робіт, я б міг їх аналізувати до ранку, про той міф, який закладений в її генах. Міф, оця міфотворчість, яка сягає в глибини, дуже треба. От ми недавно тут Василенка відкривали, ви знаєте, я дуже радий, що дирекція цього виставочного павільйону і зробила другу таку виставку, які в якійсь мірі навіть споріднені, чи не так, Олексій? Вони споріднені якимось оцим духовним змістом. Тому що в глибини він іде, вона якби тільки провідник, автор, вона провідник. Вона якби медіатор, вона медіум. От вона медіумом того, що десь там якісь глибинні індуктивні сили їй диктують. От оце важливо. Але для того, щоб бути медіумом, це треба бути також, знаєте, як Рубльов.
И жена медиум.
От Рубльов був Радонежський, да, був духовним наставником, але ж треба бути Рубльовим, щоб провести ту ідею.
Я не знаю, я боюсь.
От вона є якраз отим провідником, як Рубльов був у Радонежського, вона є Незримого чогось, невидимого, якогось таємного. І оце в неї є. Для цього треба велетенський талант мати, для того, щоб бути оцим провідником. Іменно, ви подивіться, колорит її унікально не народний, не національний, бо все тут є. Воно самотужки вже тут проявилось і без всяких слів. Але тут ще є, над цим ще є речі. Тому що і над національним, і над народним стоїть глибини іще більш тонкі. Тонка матерія. Оця тонка матерія, вона якраз здатна сприймати цю тонку матерію. От що таке художник. Цінуйте художника. І давайте боротись за високе мистецтво. Не за низьке, не середнє, бо середнє і низьке давлять на вас всіх, на всю культуру в цілому.
Люди проти не мішать.
Якраз усе. І в цьому є небезпека. Через 20-30 років ми можемо залишитись без великого мистецтва, без високого мистецтва, якщо ми не будемо. Але завдяки тому ми ніколи не загинемо. Тому низько вклоняємось цій авторці і вітаємо тебе дуже, вітаємо.
Дякую, я вам дуже. Шановні, я так боялася, я так думала 2 роки про цей день, як він буде, я його боялася.
Ти пізніше скажеш.
Спасибі вам всім.
Ще розкажеш красиво.
Я вже не буду нічого казати, я вам всім подякувала.
Це ж театр, це ж ми для тебе всі виступаємо. Ну, розкажеш в кінці.
Зараз. Я думаю, скаже слово Олександр Шеремет, який зараз очолює секцію живопису.
Я дуже радий і щасливий, що є така можливість звернутися і до присутніх, і до автора. Ви знаєте, Катерина у свій час, я пам'ятаю, коли вона теж написала заяву і її прийняли в секцію. Це величезна секція, ви знаєте, що це тут зібрані кращі сили. Це від дуже відомих, поважних, дорослих і до молодих осіб. Але ви знаєте, Катерина, я думаю, що на цьому небосхилі вона не остання.
Не останнє.
Її зірочка, я думаю, не загубиться в цьому розмаїтті зірок. Дивлячись на те, що вона представила, видно, що за цим і глибока школа, вірне око, рука художника. Але саме, мабуть, головне те, що в неї велика, глибока душа. За цьому автору є що сказати нам. В неї є маса тем, в неї є маса думок, в неї є з чим поділитись, з тим прекрасним, з тим високим, піти до людей і в цих роботах відобразити всі свої думки, я так думаю.
Цьому, аж поки вирулить знов на той потенціал, який міг би розвиватися. А от коли я дивлюся на Катерину, у мене таке відчуття, що наче і не було трагічних сторінок в українському мистецтві, тому що є от та якась легкість і багатство, яке от воно наче, знаєте, дерево росте так красиво, легко. Оце відчуття у мене від твоїх робіт. Я бажаю тобі здоров'я, наснаги творчої, і більших залів, так як ти хочеш.
Ще ім'я другої людини, чесно кажучи, не знав, бо мистецька справа чоловіча, як, ну, більше чоловіків, ніж жінок в ній працює, і жінкам важче здобувати ці перші сходинки, виходити в перші щабелі, але якщо вони вже пішли цим шляхом, і якщо вони вже досягли мети, то це буває набагато сильніше від чоловічого таланту. І сьогодні я так думаю, що ми на народженні нової зірки, тому що саме ця дівчина, можливо, перейняла естафету тих поколінь від Кричевського, ще дальше, ще дальше, і подарувала українському, європейському і, як на мене, світовому мистецтву оцю виставку, оці твори, саму себе. Вона ще молоденька, я дуже легкий у рух. В тебе буде шикарне майбутнє. Тільки головне працювати, працювати, і щоб зірочка, Господь був благосклонний, щоб ти не хворіла, щоб все навколо було благополучно, а таланту вистачить. Таланту вистачить не на одну, на кількох. І те, що ми сьогодні бачимо, це абсолютно логічно. Колись, не колись, а поза того року була виставка Василя Івановича і його сина. І, можливо, навіть Василь Іванович на мене образився, я сказав: Вася, а син кращий.
Шановні, хто хоче сказати?
Ні, хай же ж вона подякує, тепер.
А вона скаже своє.
Кажіть, кажіть.
Ниряй іще глибше, іще далі.
Трипільська культура тут буде.
Я хочу сказати таке, ну, на мою думку особисту, мистецтво живописне знайшло справді правдиву істинну майстриню, а майстриня знайшла, і не сьогодні, а давно вже, своє місце у мистецтві. Я так думаю. Я трошки знаю генезис цього висловлення. Приходить дівчинка до мене в храм, я її не знаю, вона мене. Отче, вам щось треба? Кажу, треба.
От. Ну, кажу, мені треба щось таке, справді іконописне. І от я думаю, що, мабуть, той, Катя підтримає чи заперечить, не знаю, але на мій погляд, те, що я знаю, як на моїх очах все відбувалося, це коли вона взялася за пензля і 100% абсолютну копію зробила з 18 століття ікони Благовіщення Божої Матері Києво-Братського монастиря, церква Благовіщення і ікона Благовіщення Пресвятої Богородиці, єдина, яка залишилась в музеї українського мистецтва. І от дивлячись зараз, коли я вперше буклет узяв, а потім зараз я пішов і натурально побачив ці полотна, я знову відчув ту ікону Благовіщення Божої Матері, те 18 століття і тісний, найтісніший зв'язок із сьогоденням, із нинішнім днем, і зв'язок тої епохи, і того духу, і нинішнього. І хотів би так уточнити думки, які тут викладалися просто з свого священницького бачення, що цей живопис, він трошки, я б сказав, невисокий, він духовний. Бо буває живопис душевний і буває просто фізичний, скажімо так.
Правильно. Правильно.
То цей живопис духовний, глибоко духовний, істинно духовний.
Дуже вірно. Правильно.
І вона відбулась як живописець духовний. Я це бачу, дозволю собі так оцінити, як священник і вже досвідчений трохи в чомусь знаючий. Тому благословення Господнє, Катю, хай воно було, є і перебуває.